Лидер радикальной партии Украины Олег Ляшко.
У бюджеті, який запропоновано, передбачено підвищення заробітних плат і пенсій поквартально упродовж шістнадцятого року, загалом за рік на дванадцять відсотків. Але давайте зрозуміємо, сьогодні мінімальна заробітна плата там тисяча триста гривень з гаком, так пенсія ще менша. Що таке на дванадцять відсотків? Це додали сто гривень. Уявляєте, за рік додають там сто-сто двадцять гривень до пенсії, до зарплати, але якщо порахувати, наскільки виростуть ціни, наскільки виростуть тарифи, бо уряд заявляв, що підвищення цін на газ – це ж не остаточне. З першого квітня знову збираються підвищуватися ціни на газ. Сьогодні громадяни отримують газ по ціні сім тисяч двісті гривень за тисячу кубів. Якщо з першого квітня знову збираються піднімати ціни на газ, до якої планки? Скільки той газ має коштувати? Якщо ми сьогодні купуємо газ, середньозважена ціна із Європи, з Росії газ, середньозважена ціна двісті п'ятдесят доларів. Якщо український Укргазвидобування Нафтогазу продає газ по ціні тисяча п'ятсот вісімнадцять гривень за тисячу кубів, да, то я питаю, сім двісті, звідки ця ціна? І чому з першого квітня знову на сорок відсотків підвищення від сім двісті сорок відсотків, це до десяти тисяч. До десяти тисяч гривень за тисячу кубів. І коли прем'єр сьогодні каже, що зменшили споживання газу, і, мовляв, це дуже добре. Да чого зменшили споживання газу? Бо людям немає чим платити за той газ. Перейшли на підножний корм, на кізяки, на дрова, на листя і ще Бог знає на що. От чого зменшили. Так завтра їсти перестануть. І теж скажуть статистику, що почали менше купувати, значить краще живуть. Тобто я тут хочу продовжити думку Сергія Соболєва. Абсолютно правильно. Знаєте, як в одеському анекдоті, коли у дурдомі щось не так, то треба не дівчат, не ліжка переставляти, а міняти пацієнтів. Так само тут. Тут питання не, у, не прем'єра міняти прізвище, яке його, Яценюк чи якесь інше, не міністрів, а питання стратегії. Яка наша стратегія? Нинішній уряд – це стратегія запозичення. Це життя в борг. Сьогодні боргів набрали, а завтра після нас хоч трава не рости. А ми наполягаємо, радикальна партія, що ми, от ви питаєте, які будуть ціни, який буде курс долара. Да все залежить від того, який буде приток валюти в країну, скільки буде створено робочих місць. Якби ці кредити брались на створення робочих місць, на працевлаштування, в першу чергу молоді, на підвищення соціальних стандартів, на підвищення зарплати пенсії і через підвищення купівельної спроможності, розкрутка власної економіки, тоді в нас буде стабільний курс гривні. А якщо ми живемо тільки стабільний курс гривні за рахунок запозичень, якщо у нас золотовалютні резерви за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, якщо у нас залишок на казначейському рахунку майже п'ятдесят мільярдів гривень, за рахунок чого? За рахунок узятих кредитів, да, це рекорд. За останні дванадцять років найбільший залишок на єдиному казначейському рахунку. Але в мене одне просте питання до прем'єр-міністра.
Реформи всі вимірюються, скільки залишок не на казначейському рахунку, а скільки коштів у кишенях громадян. Так от, у кишенях громадян коштів немає. І це означає, що ті реформи так звані, насправді це не реформи, це е, набирання сьогодні кредитів, щоб завтра їх вирішувала інша влада, інші люди, інші прийдешні покоління. Єдина можливість зупинити цю дорогу, що пропонує Радикальна партія, зупинити цю дорогу до дефолту, формування нової коаліції. Ми сьогодні побачили всі в парламенті, коли колега Барна бере за причинне місце, колега Барна, депутат із президентської фракції, бере за причинне місце прем'єр-міністра, це знак всій країні, коаліції в парламенті немає. Я вже не говорю про всі інші знаки. Перестановка уряду, покажіть мені новий уряд. Хто буде новий уряд? Яка його програма? Яке прізвище прем'єр-міністра? Відставити цього, хто буде новий? Тобто ми вважаємо, має бути сформована нова коаліція, має бути новий уряд і найголовніше не прізвище, а програма. Ставку треба робити на розвиток власного промисловості в першу чергу, на розвиток власної економіки, на підвищення купівельної спроможності населення через зарплати і пенсії. Коли мені прем'єр-міністр розказує, що ми не повинні підвищувати зарплату і пенсію швидко, бо це розкрутить інфляцію, я е, бачу, що людина не розуміє нічого в економіці. Бо коли в людей немає зарплати і пенсії, їм немає з чим іти в магазин. Коли в магазині людина не купить нічого, це означає, що вітчизняні підприємства працюють на склад і вони зупиняться працювати. Тому єдина можливість розігріти власну економіку, в тому числі за рахунок зовнішніх запозичень, це підвищення купівельної спроможності через створення робочих місць, зниження податків, дерегуляція, боротьба з корупцією і найголовніше, ребята, ви як не садитеся, в музиканти не годитесь. Міняти надо цю шайку-лейку. Моя позиція. Я вважаю, що те, що сьогодні відбулося в парламенті, це приниження українців, це приниження нас перед усім світом і, в першу чергу, перед самими собою. Тепер щодо е, того, що, на мою думку, символізують сьогоднішні події. Те, про що я говорю впродовж кількох місяців, в парламенті коаліції немає. Не може бути коаліція, коли депутат від президентської фракції тягає прем'єр-міністра з іншої фракції. Ця коаліція насправді була знищена, шановні глядачі, тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли президент Порошенко і спікер Гройсман унесли до парламенту антиукраїнські зміни до Конституції про надання особливого статусу для Донбасу. Ця коаліція, ця зміни до Конституції були внесені до парламенту всупереч позиціям трьох із п'яти фракцій коаліції. Але були проголосовані ці зміни голосами злодійського блоку і олігархічних груп. От звідти почався розпад коаліції. першого вересня ми вийшли з цієї коаліції, бо вона фактично була знищена. Сьогоднішні події вчергове демонструють цій країні, що коаліції в парламенті нема, що не треба ворогів, коли є такі друзі, які один одного тягають за відомі місця.
Тому, е, які, на мою думку, варіанти розвитку подій? Те, що я бачу сьогодні, це пряма дорога до дострокових виборів. Що таке дострокові вибори? Я переконаний, з цієї економічної політики, яка проводить сьогодні влада, президент, парламентська більшість. Давайте не забувати про Національний банк. Національний банк, про який ми говоримо, уряд, уряд, курс, курс, а Гонтарєва, обваливши курс гривні, вививши за ми...
До цього часу діє, Олег, скажи про це людям.
Абсолютно, абсолютно правильно, вививши за минулий рік через рефінансування, вкравши сто сімдесят мільярдів гривень.
Правильно.
сто сімдесят мільярдів гривень украли, і всі про це мовчать.
Ну, реформа.
І Гонтарєва ледь не найкращий банкір всіх часів і народів. І вона продовжує сидіти. Коли пан Волинець згадував про Демчишина, міністра енергетики, ви подивіться, звідки вони всі вийшли. Гонтарєва, Демчишин, Ворушилін, голова фонду, через який банківське майно банків, які ліквідували, продають по занижених цінах. Це все з оточення президента. Правильно казав хто? Казав Валентин Наливайченко, що коли президент говорить про боротьбу з корупцією, то оточення його має так само не займатися корупцією. А коли ми бачимо серед оточення президента Григоришина, Кононенка, Третьякова, Пасенюка е, е, і інших, Загорія, який купує депутатів як тушок у Верховній Раді, то всі ці розмови, як були за часів Януковича. Удень проводить наради, розказує про боротьбу з корупцією, а вечором йому везуть чемодани грошей в Межигір'я. Потім після революції записи були знайдені, як міністри привозили щодня чемодани грошей. Тому або дострокові вибори, чим вони закінчаться? Вони закінчаться реваншем банди Януковича. Злодійський блок, який досі не сидить. Ви говорите, Віталій, про генерального прокурора Шокіна. Наша фракція в лютому не голосувала за Шокіна, точніше, ми були проти за нього голосували. Бо коли замість Пшонки, кума Януковича, приходить кум нинішнього президента, як ми можемо за це голосувати? Згадайте мій виступ тоді з парламентської трибуни. Я сказав, що не буде ця людина проводити реформи, коли вона створювала цю корупційну систему. З лютого місяця ми про це говоримо. І з червня, коли втік Клюєв, я перший підписався під проектом постанови про відставку Шокіна. Ми по сьогоднішній день збирали, збирали, Єгору Соболєву передали список, у нього його вкрали. сто тридцять підписів депутатів зібрали, за відставку Шокіна список украли. Розумієте, у Верховній Раді. А ми, а ми з вами, шановні, говоримо про боротьбу з корупцією. У Верховній Раді, в залі Верховної Ради украли список Шокіна. Але нехай він думає, що йому це не Допоможе. Я вже знову підготував проект постанови і знову підписався за відставку Шокіна і закликаю усіх депутатів підписати за його відставку, тому що ну треба бути сліпим. Слухайте, Байден приїжджає, розказує про корупцію в Генеральній прокуратурі, а ми, наші роблять вигляд, що не бачать. Так це тільки один напрямок. Другий напрямок, сказав Національний банк. Да Гонтареву не те, що посадити, її розстріляти треба. Подивіться, який курс. Байден, Байден говорить про те, що вони дають сто дев'яносто мільйонів доларів на боротьбу з корупцією. Хай сто дев'яносто мільйонів доларів на працевлаштування, а на боротьбу з корупцією ящика патронів вистачить, а не сто дев'яносто мільйонів доларів. Тому що, тому що, коли ви говорите про курс гривні, курс гривні – це не просто курс гривні. Це обезцінені зарплати, це обезцінені пенсії, це зниження радикальної купівельної спроможності населення, тому що у нас переважна більшість товарів – це імпортних товарів, і вони їх перераховують залежно від курсу гривні до долара. От що таке обвал курсу гривні, за який ніхто досі не відповів.
Значит, досрочных выборов нельзя.
Отже, один шлях, один шлях – це дострокові вибори, де реванш банди Януковича і його сателітів. Я пропоную інший шлях. І ми виступили з цією ініціативою – створення нової коаліції в парламенті. Бо коли ви мені, шановні колеги, немає тут, говорите про відставку уряду, безумовно, це важливе питання – відставка уряду. Але в мене питання до всіх вас, а що далі? А хто потім? А хто новий прем'єр-міністр? А хто новий склад уряду? А яка програма дій? Тому що сьогодні в мене складається враження, що всі борються проти Яценюка за відставку уряду, щоб самим прийти і красти замість Яценюка, щоб тим же займатися, чим займався нинішній уряд. Тому, тому я кажу, що має бути не просто, а коаліція нинішня в парламенті. Хіба вона не, не несе відповідальність за уряд, за його діяльність? Хіба той уряд з космоса прилетів? Хіба його не сформувала і тримає по сьогодні нинішня парламентська коаліція? Ви задали, Шабунін Віталій за Луценка задав, що лідер президентської фракції в Фейсбуці вранці перед звітом Яценюка ставить кролика з годинником. Я вам розкажу більше. Сьогоднішні події в парламенті, я сидів всередині, спостерігав. Луценко бігав по залу і організовував оці всі речі. Де казав депутатам, зокрема Лубінцю, депутату, який недалеко від мене, яке питання треба задавати. Потім дав команду виходити із залу, потім занесли той букет, потім пішов той Барна до Яценюка. Розумієте, Яценюк наш опонент. Ми за його відставку уряду, ми за зміну коаліції, зміну програми. Але, вибачте, тягати прем'єра за яйця – це принижувати країну. Це ганьба.
Е, хоче хтось це зробити, зроби наодинці, а не на весь світ. З нас весь світ сміється, а Байден три дні тому казав, що весь світ на нас дивиться і тримає за нас кулаки. Бо він нам переживає, він хоче нам допомогти, вони хочуть нашого успіху. Не буде успіху, коли будуть орангутанги бігати по залу і займатися отакими речами. То, то ми пропонуємо створити нову коаліцію. Нову коаліцію.
Из кого?
Луценко казав, що я зробив заяву про повернення до старої коаліції. Брехня. Нехай Юрій Віталійович прохмеліться, перед тим, як говорити щось, хай похмелиться. А потім буде оголошувати заяви, які я не говорив. Я не говорив про повернення до старої коаліції, бо її немає, цієї старої коаліції. Вона була знищена. Я говорю за нову коаліцію. Навіть, можливо, за участю тих же учасників, за участю депутатів від «Свободи», за участю депутатів від «Укропу», за участю позафракційних депутатів. Сьогодні країна перебуває в такій ситуації, ми не повинні ділитися, лівий, правий, опозиція чи влада. Всі несуть відповідальність перед людьми. Кожен відповідає перед українцями за те, що вони бідні, за те, що їм немає чим годувати свої сім'ї, за те, що в їхніх дітей немає роботи. Але для мене не важливо прізвище прем'єра. Чи це буде Яценюк, чи це буде Ляшко, чи це буде будь-хто інший. Для мене важливо, яка програма. Що він буде робити, той прем'єр? Чи він буде далі ставити собі головну заслугу, це кредити Міжнародного валютного фонду, чи ми наполягаємо, радикальна партія, що єдина програма, яка сьогодні має бути для країни, це підвищення рівня життя людей через створення робочих місць. Коли прем'єр каже, що пів країни отримує субсидії на Ж К Х, це катастрофа. Це означає, що пів країни жебраки, бо вони не здатні заробити собі зарплати, яка дасть можливість платити комуналку і годувати своїх дітей. Нема чим гордитися. Мільярди викидаємо на субсидії, замість того, щоб підняти зарплати і пенсії. Сьогодні мінімальна зарплата тисяча триста вісімнадцять гривень. Хто на неї проживе? Тому ми вимагаємо радикального підвищення зарплати, щоб через купівельну спроможність відродити власну економіку. Тому головна програма, яку ми пропонуємо, бо не буде ні оборони, ні армії, ні успішної країни, якщо не буде ключового. Якщо ці люди, які сидять в студії, якщо мільйони людей, які нас дивляться, якщо в їхніх кишенях не буде грошей, якщо вони не матимуть можливості прожити і нагодувати свою сім'ю, не буде в нашій країні нічого. Коли ці люди, мільйони людей, які не здатні прогодувати свою сім'ю, вони бачать олігархів, які живуть як коти в маслі по сьогоднішній день, незалежно від прізвища президента і прем'єра. Коли люди, які не можуть прогодувати свою сім'ю, рахуючи копійки, бачать брехливі заяви президента, прем'єра, урядовців. Я сьогодні хотів спитати прем'єра після його звіту. Арсеній Петрович, з якого космосу ви прилетіли? Скажіть, де та планета хороша, де так добре живеться? Куди, куди полетіти, щоб так добре жити, як ви розказуєте? Це два паралельні світи, влада і народ, які не перетинаються. І найбільша катастрофа. Ці світи зійшлися Два роки тому, коли відбулася революція, перші кілька місяців, коли можна було стільки всього зробити, коли вікно було відкрито отак можливостей, вони, сволочі, його отак закривають, отак закривають. Замість того, щоб заборонити партію регіонів, замість того, щоб посадити всіх від банди Януковича, а не дали можливість їм втекти, замість того, щоб радикально підняти зарплати і пенсії, замість того, щоб вкласти гроші і дати молоді роботу, щоб вернулися із-за кордонів. Що вони роблять? Вони продовжують грабувати, вони продовжують брехати, вони продовжують дурити, вони продовжують знищувати цю країну. І ні Байден, ні будь-який інший заїжджий наш партнер не допоможе нам, якщо ми самі собі не допоможемо. Ніхто нам не допоможе. Я вам кажу, ви мене не чуєте. Байден, не чуєте мене, почуйте Байдена. Байден вам те саме каже. Ви повинні змінити країну. Не я вам лекції повинен читати, а ви повинні змінити країну. Тому я звертаюся до людей. Менше слухайте, що говорять. Згадайте Біблію, Святе Письмо, по ділах судіть. Дивіться, хто що робить, хто як живе, хто чим займається, хто які закони реєструє і голосує, хто що робить, а не хто що говорить. Ми двадцять чотири роки говоримо, говоримо і говоримо. І перед кожними виборами ми вибираємо того, хто краще говорить, хто плюне краще чи довше, хто гучніше це скаже і хто залається. Не за того треба голосувати.
Владимир Лановой.
Голосувати треба за тих, хто дасть вам робоче місце, хто дасть вашій дитині роботу, хто дасть вам можливість жити достойно.
Подождите, мы, вы же против досрочных выборов. Вы же против досрочных выборов.
Я говорю не за вибори, я говорю за план для нового уряду.
А, ну, а я думал, вы уже начали кампанию.
Новий уряд має давати роботу
Владимир Лановой.
Я абсолютно поддерживаю.
людям, а не вибори. Кожен тут, хто сидить, знає, як ми живемо. Кожен знає, що погано. Давайте говорити не про те, як погано, а давайте говорити про те, що треба зробити, щоб було краще. Що треба змінити, бо просто прочитати і нічого не робити. От в мене конкретний план дій, який ми пропонуємо, і я звертаюся до колег з усіх фракцій підтримати. Перше – формування нової коаліції. Друге – формування нового уряду. Третє – формування нової, презентація суспільству нової програми економічних дій, у першу чергу спрямовану на відродження національного виробництва. Четверте – зміни до Конституції, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до двохсот п'ятдесяти чоловік, скасування депутатської недоторканності, зміни до Конституції в частині судочинства, звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, дев'ять тисяч суддів, п'ятнадцять тисяч прокурорів. По місцевих органах влади те саме, радикальне зменшення чиновницького апарату, бо вони сидять, мало, людей мало залишилось, хто працює, усі ті хочуть брати, е, хто тот. Запровадження смертної кари, у тому числі за злочини, за зраду країни, за сепаратизм, можливо, навіть і за особливо тяжкі корупційні злочини. Тобто І ключові параметри там щокварталу звітування. Змінить закон, щоб уряд звітував не раз у рік, а звітував раз на три місяці. І звіти – це не скільки кредитів узяли, а скільки створили робочих місць, наскільки знизили рівень безробіття, наскільки підвищили заробітні плати і пенсії. От що потрібно сьогодні країні. Вирішимо ці соціальні проблеми, потім будемо про все інше говорити. А ми сьогодні з вами говоримо про все на світі, сидимо, причитаємо, як погано, як погано, але палець о палець не хочемо вдарити, щоб змінити ситуацію. Ну, воно само не зміниться. Треба нам міняти. І правильно, що важливо, сильне громадянське суспільство, щоб були небайдужі люди. А влада, вносячи закони про заборону мирних зібрань, хоче перешкодити реалізації прав громадян, виходити на мітинги, відстоювати свої погляди, свою політику. Це драконівські закони, які, безумовно, ми підписувати не будемо. І останнє, і останнє. Казав сто разів, повторю ще тисячу разів, поки не почуєте. Наша доля залежить тільки від нас. Не сподівайтеся ні на кого, хто там приїхав чи поїхав. Вони тут не живуть, вони тут не родились, їхній пуп тут не закопаний і вони тут не помиратимуть. Нам, українцям, тут жить. І тому, коли ми чекаємо, е, нет пророка в своєму отечестві, чекаємо, що хтось приїде, хтось щось зробить, ми себе принижуємо. Ми сильна нація. Ми повинні бути успішними, але ми повинні вірити в свої сили. Що робить нинішня влада? Вона хоче вбити у нас надію. Надію у те, що можна змінити країну. Надію у те, що жертви на Майдані були недаремні. Надію у те, що можна жити як люди. Так от наше завдання – не дати владі вбити надію. Надію на те, що можемо жити достойно у своїй рідній країні.
Не будем.
Древні казали, немає нічого нового під сонцем. Нинішня ситуація на Донбасі і Україну нагадує повоєнну Німеччину. Німеччина була розбита на чотири зони окупації. Сталін пропонував об'єднання Німеччини в сорок п'ятому році на його умовах. Аденауер і інші сказали ні, ми не можемо на тих умовах, бо це радянська окупація. Федеративну Республіку Німеччина створили в сорок дев'ятому році, вибори провели, створили потужну державу і через сорок років об'єднали державу. Це і Німеччина воз'єдналась. Коли ви говорите, який пріоритет, територія чи люди, для мене у першу чергу люди. Люди, безумовно, жоден метр української землі не повинні віддати. До речі, заява Чуркіна щойно на засіданні Ради безпеки ООН, хто не знає, Чуркін, представник Росії в Совбезі ООН, заявив, що українські війська захватили сім городов і требують їх освободити у буферній зоні. Тобто ми звільняємо свої міста, і російська влада вимагає, щоб ми їх звільняли, віддавали назад. Тобто я веду до чого? Немає першого варіанту, немає другого варіанту. Воювати не можемо, сьогодні можливостей немає. Відрізати не можемо, тому що це здача рідної країни. Третій варіант, комбінований.
Сильна країна, сильна армія, сильна дипломатія, сильна економіка.
Олег, только кто платит за электроэнергию, за газ, за...
За, електро, за, елек, за електроенергію на окупованих територіях повинен платити окупант.
Кто платит? Уряд Яценюка профінансував.
Це очевидно.
Без этого, конечно, отношение к украинскому государству не изменить.
У мене в Луганську живуть родичі, я вам скажу, їм не треба наші гривні. Сьогодні в Луганську ходять російські рублі, сьогодні в луганських школах російські книжки, російські паспорти, російські дипломи.
Олеже, друзі, друзі, давайте, давайте, Олеже, Олеже, давайте про податки.
Оце катастрофа.
Друзі, про гроші.
Перше, що можна елементарно зробити. В Україні сотні приміщень шкіл, дитячих садків, лікарень, які стоять без вікон, без дверей. З бюджету копійки заплатіть, поставте вікна, двері, поставте батареї, щоб люди не знімали квартири по п'ять тисяч гривень у місяць, а щоб мали елементарні умови для проживання.
Вариантов много, но нас же ж никто не хочет слушать.